На відео розглянемо, як встановити додатки на планшет автомобіля B Y D Tang. Е, Мені відомо цих три способи, як це можна зробити, і у даному відео я вам їх всі три продемонструю. Почнемо із першого. У підлокітнику є два порти U S B. Один із них якраз відповідає за передачу даних з флешки. Ми вставляємо флешку у цей порт і з екрану заходимо на файл-менеджер, який є вже встановлений з заводу на автомобілі.
Find it and take it, don't let regret it. Make me your
Тут потрібно е, вибрати розділ U S B.
Don't lose it, don't let confuse it. Only then you be God.
Далі на флешці вибираємо A P K файл, який ми плануємо встановити. Натискаємо, що на все згодні. І далі йде підготовка до встановлення цього файлу. Нас ще раз запитують, чи ми згодні встановити це програмне забезпечення. Підтверджуємо, і за хвилинку воно вже буде у нас на планшеті. Готово. Натискаємо "Відкрити". І одразу можемо перевірити, чи воно працює. Ще раз поглянемо, чи воно у нас з'явилось. Так, Telegram у нас з'явився. Варіант номер два. Встановлення через Google Chrome. Для цього ми заходимо в Google Chrome, е, заходимо на сайт з A P K-шками, шукаємо для прикладу той самий Telegram, файл, який ми маємо завантажити, і після цього проведемо його встановлення.
Way to start. You should call the police. Now I even can breathe. You love me and hate me, true me and false me, make me your shining star. Giving, receiving, changing, believing, only then we could start. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that.
Файл завантажився, натискаємо "Відкрити". Нас знову перепитують, чи ми на все згодні. Натискаємо "Так" і натискаємо "Встановити".
І на кінець третій варіант. Заходимо в менеджмент, і тут є скинути до заводських налаштувань. По слову клікаємо кілька разів. В цьому меню ставимо верхній флажок, погоджуємось і ставимо нижній флажок. Ось це ай пі-адреса, за якою ми будемо зв'язуватися з машиною. Продовження зараз я покажу вам на телефоні. Скачуєте для Android програму, яку ви бачите на екрані. У ній заходите в налаштування. І там, де розділ ай пі-адреса, вписуєте ту ай пі-адресу, яку ви бачили на екрані машини. Повертаємось назад. Перед нами представлені всі додатки, що є встановлені на мобільному телефоні. І зараз в правому верхньому куті нам потрібно нажати значок з'єднання. Тут продовжити. І на екрані автомобіля так само з'явиться повідомлення, де потрібно натиснути «Згоден». Далі ми вибираємо, наприклад, той самий Telegram, встановити, і Telegram переноситься на наш автомобіль.
You wanna know?
Готово! Telegram є у нас на машині. Назву сайту, де я скачую АПКшки, і назву програми додам в опис до відео.